П'ять років у серпні виповнюється надзвичайній ситуації на Арсеналі, а від її наслідків місто й досі потерпає. Зокрема, мешканці хуторів Лісовського та Герсиванівського, які від технічної території військової частини відповідно знаходяться на відстані кілометру і майже двох, скаржаться. Їхні скарги розглядала міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки.
Щодня до виконкому надходять численні скарги від городян, що мешкають поруч з арсеналом.
Рекомендації нашої ТЕБовської комісії.
Вони стверджують, після контрольованих підривів залишків боєприпасів, які проводять піротехнічні групи, їхні будинки руйнуються. Потужність вибухів в результаті утилізації снарядів не впливає на технічний стан будинків, висновок спеціально створеної комісії. Втім, зауважив начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Костюк, висновки зроблено за конкретними адресами у конкретні дати. Реагуючи на звернення міської влади, вже з п'ятнадцятого травня чергова група піротехніків почала працювати за новою схемою.
Увеличили количество м, подрывов, при этом уменьшили количество тоннажа, для того, чтобы они вышли на ту плановую цифру, которая должна подрываться в течение дня, двадцать тонн.
Якщо раніше, пояснював представник М Н С, щодня підривали чотири закладки по п'ять тонн, наразі шість по три з половиною. Змінено і місце підривів.
Вами яка займається.
Чи помітять ті зміни городяни, згодом перевірить відповідна комісія.
Звертаємося, і комісія буде рекомендувати неділю.
Сергій Костюк ініціював розгляд на засіданні комісії ТЕБу і іншого питання – стану шляхопроводу по вулиці Моторного. Він також постраждав після надзвичайних подій дві тисячі восьмого. Одразу ж розпорядженням Кабміну з резерву державного бюджету на відновлення шляхопроводу було виділено майже три мільйони гривень. Перший етап реконструкції проведено. Сьогодні вкрай необхідно завершувати роботи з реконструкції споруди, стверджують фахівці, які обстежили її.
Действительно подтверждается, что есть проблемы в техническом состоянии моста, их э, около десяти, и они все напрямую связаны с надежностью этого путепровода. Висновки ком- комісії: необхідно термінове проведення капітального ремонту шляхопроводу по вулиці Моторній. Подальша експлуатація шляхопроводу є небезпечною для автомобільного, залізничного транспорту та загрожує життю та здоров'ю е, пішоходів і пасажирів.
За п'ять років зросла і ціна питання – сім мільйонів у дві тисячі восьмому і десять сьогодні. До численних звернень до Кабміну міської влади з вимогою завершити фінансування відновлювальних робіт додадуть вимогу КТЕБу, залучатимуть і ресурс народного депутата.
Когда первое звернення було громадян, було громадян. У нас есть акт.